Гарно виглядає. Непогана головна сторінка, чіткий продукт. Хіба що ось тут якась помилка, десь або прапор пропав, або ще щось. Тут проситься кнопка "Порівняти ті клавіатури". Якщо 0 в наявності, краще якось виділити. Ну і, звісно, по-іншому показувати цей блок. Тут теж в будь-якому випадку це те проблема, коли показуємо 0 наявності між тими всіма, які є в наявності. Краще їх тут забрати. На мобільному телефоні ось ця картинка працювати не буде. Вона має якийсь певний собі такий ефект. Оце гарно придумали. Ховати ось ці стрілки, коли вони появляються тільки під час того, як я курсором миші навожу на картинку, погана ідея. В мобільному телефоні немає ховеру, і це можуть не побачити. Цікаво, а це WordPress. І зробили досить непогано, навіть підключили LiteSpeed Cache. В цьому випадку можуть бути проблеми не з сторінкою, лендінгом, а можуть бути проблеми з якістю трафіку. Тому дуже важливо перевіряти, наскільки тут високий процент відмов, тому що конверсія може бути низькою і проблема з відповідно каналом трафіку треба вдосконалювати. Подивитися на картинки, проблем немає. Вони досить легкі і мають ще lazy.